Друзі, отримали оновлені автомобільні мультимарочні сканери TEXA T X T MultiHub два. Прилад у нас по звичці знаходиться ось в такому зручному кейсі. Версія оновленого мультихабу візуально не змінилася. Тобто всі ж ті самі роз'єми, ті самі протоколи, повністю те саме. Тобто так само у нас іде ударостійкий корпус, захищений е, по стандарту I P п'ятдесят три, тобто пиловологозахист. Єдине, що його відрізняє, це у нас тут буде кращий колір дисплея, більш читабельний. Друге, це у нас всередині встановлений вже більш потужний процесор, що, за словами виробника, пришвидшує швидкість зчитування помилок. Ну і третє, це на перспективу довша апаратна підтримка. Відповідно, що новіший пристрій буде підтримуватись з оновленнями довше. Працюють вони на версії програми і перший, і другий I D C шість, тобто оновленій програмі. Апаратний хасп-ключ, що дозволяє з'єднати пристрій, активувати програму на ноутбуці, це в нас іде ось в такій коробочці. Це може бути будь-яка версія, в залежності від ваших потреб. А для тих, хто бажає працювати суто з легковими автомобілями, є окремий прилад, навігатор на N S два. Він у нас іде одразу під, під роз'єм O B D два, з'єднання йде через Type-C. Значить, пристрій готовий до роботи, можливості у нього ті ж самі, але це тільки легковий транспорт. Друзі, якщо вас цікавить детальна консультація по цим пристроям та програмному забезпеченню, будь ласка, звертайтесь до нас у відділ продажу. Цей та багато інших товарів є в наявності, до них є кабелі, адаптери і індивідуальне програмне забезпечення суто під ваші задачі. Чекаємо ваших замовлень.